Нові ініціативи щодо зміни цільового призначення. З вами Андрій Барбелюк та Зелені гектари. Починаємо. Отже, друзі, сьогодні ми будемо розбирати нову ініціативу нашої влади – це спрощення зміни цільового призначення. До Верховної Ради подано законопроект стосовно спрощення зміни цільового призначення під час воєнного стану. У попередніх випусках ми вже розглядали процедуру зміни цільового призначення земельних ділянок в Україні. Отже, в чому суть цих змін і наскільки вони корисні або чи є вони небезпечними? В чому суть законопроекту? Це те, що хочуть дозволити зміну цільового призначення земель для сільського господарства на землі для будівництва будинків, енергетики, інфраструктури, оборони. Мотивуючи це тим, щоб дозволити швидше будувати нові будинки, відновлювати енергетичну інфраструктуру та будувати дороги. В чому суть спрощень? По-перше, відсутня необхідність розробляти документацію із землеустрою для такої зміни. По-друге, відсутня необхідність отримувати погодження для зміни цільових призначень у відповідних органах. І, по-третє, відсутня необхідність дотримуватись класифікаторів видів цільового призначення земельних ділянок і видів функціональних призначень земельних ділянок. А тепер давайте розглянемо, чи є користь у такому законі, чи в ньому більше шкоди. З одної сторони, безумовно, цей законопроект зменшує і спрощує трохи процедуру для зміни цільового призначення. Фактично, написавши заяву до реєстратора або уповноваженої особи, така власник земельної ділянки може поміняти цільове призначення. Але, з іншої сторони, цей закон має і певні негативні наслідки. Перше, це те, що фактично громади втрачають контроль за землею, яка є на їхній території. Причому не великі міста, а невеликі населені пункти, які об'єдналися у громади. Оскільки для цих громад було передано найбільше земель саме сільськогосподарського призначення, то відповідно і ця земля є в першу чергу, попадає під дію цього закону. І, як ми знаємо, у громад має бути детальні плани територій, де вони прогнозують, яка буде забудова. І відповідно Цей закон фактично виводить цю землю із-під дії оцього планування місцевого, що призведе до певної хаотизації забудови. Давайте розглянемо на прикладі, як це може бути. От є невеличкий населений пункт. У нього є 100 гектар землі, яку використовують або для вирощування якоїсь культури, або там запланований парк у детальному плані території, або якась інша, не для забудови земля. І от по цьому закону забудовник може взяти, піти написати заяву, поміняти цільове призначення, провести швиденько будівництво і ввести ці будинки в експлуатацію. По новому законодавству громада не має взагалі жодного впливу на такого забудовника. Адже ми пам'ятаємо про закон, який скасував повноваження органів місцевого самоврядування у контролі за забудовою. І, відповідно, є наступний законопроект, який передбачає примусове вилучення земельних ділянок у їх власників для забудови. Отже, на нашу думку, такий законопроект є більше шкідливим, адже він не принесе користі для громади і у зв'язку з іншим законопроектом про вилучення землі і законом, який вже прийнятий про обмеження повноважень громад у сфері забудови, ми можемо побачити, що великі забудовники або будівельні компанії можуть просто забудувати населені пункти на свій розсуд. І ми побачили ситуацію із землетрусами у Туреччині, коли хаотична забудова призвела до того, що під час простого землетрусу посипались тисячі будинків. І це є прямим наслідком невідповідності до вимог з будівництва і технічної документації. Якщо у вас є думки з цього законопроекту, пишіть їх у коментарях. З вами був Андрій Барбелюк та «Зелені гектари».